Дорогі брати і сестри, Христос народився. Нині знову, як і щороку, з особливою духовною радістю ми згадуємо ангельські слова, які понад два тисячоліття тому були звіщені пастухам на полі біля Вифлеєма, а через їхнє свідчення звернені і до всього людства. Не бійтеся. Бо я звіщаю вам велику радість, яка буде для всього народу. Для вас сьогодні в місті Давида народився Спаситель, який є і Христос Господь. Бо істинно здійснилося те, про що Бог дав обітницю ще нашим прабатькам Адаму та Єві, коли після гріхопадіння не залишив їх без надії на визволення від зла, але звістив їм. Про майбутнє народження Спасителя світу здійснилося те з вірою, що жили праведні з роду в рід. здійснилося пророцтва, які за багато століть до Різдва Христового стверджували істину, явлення у світ Сина Божого. Одним із таких провіщень є слова пророка Ісаї, які нині урочисто звучать під час Богослужінь. У наших храмах дитя нам народилося, нам дано сина, влада на його плечах і дадуть йому ім'я, дивовижний порадник, сильний Бог, Отець вічності і владика миру. Звернімо увагу, дорогі брати і сестри, що слова Писання підкреслюють як важливу істину, те, що Спаситель. Народжується для нас, для людей, син дається нам. Христос народжується не для себе самого, але для нас, людей, і заради нашого спасіння, як засвідчує нам і символ нашої віри. Син Божий як друга особа Пресвятої Тройці, предвічно народжений від Отця, і це предвічне народження. Є поза часом і простором, є до всякого творіння, це народження, таємниця Божественного буття, неосяжна для людського розуміння, але відкрита через віру, як незмінна істина. Як Отець має життя в собі, так і дав і синові мати в собі життя, свідчить нам Євангеліє, лише Бог. Має життя в самому собі, і слово його відкриває нам, що отець через таємниче предвічне народження, це самобутнє життя дає Синові, тому син є у всьому рівний Отцем, єдиної з ним сущності, Бог істини від Бога істинного. Це предвічне народження не пов'язане ані з людиною, ані загалом зі світом. Бо воно є до появи всякого творіння, до виникнення самого часу і простору. Народження ж, яке ми нині урочисто прославляємо, є звершеним у часі та просторі, і пов'язане воно зі світом та безпосередньо із людством. Син Божий через Духа Святого від Діви Марії, народжується також, як і син людський. Той, хто як Бог народжений предвічно, нині народжується як людина в просторі і часі у вифлеємі юдейському в дні римського кесаря Августа. Син Божий добровільно обмежує себе і підкоряється умовам створеного буття, ставши людиною не заради себе самого, але заради нас і заради нашого спасіння. Першостворена Богом людина впала, згрішила, відкрила свою природу для дії зла стала підвладною стражданням і смерті, і сама собою людина вже не могла звільнитися від цього ярма та рабства, але також і Бог зовнішньо не міг повернути людину у безгрішний стан, бо падіння про батьків сталося внаслідок, хоча і помилкового та злого. Але їхнього власного вибору. Свобода, яка відрізняє людину як образ Божий, є непорушною. І лише людина сама визначає так або ні. Тому заради відновлення людини і світу, заради звільнення людства від рабства, смерті і гріху, мав народитися Спаситель. Мав прийти той, хто водночас як людина. Має природу, природну єдність з усіма людьми, але також і має силу і владу як Бог, щоб як Бог подолати безодньо людських гріхів, але як людина звершити те, що матиме наслідки для самої людської природи, і до чого, як до джерела вічного життя, будуть здатні долучатися всі люди, до Різдва Христового. Людство і особливо праведники жили у вірі та очікуванні приходу того, хто визволить їх від рабства, хто відновить людину для життя вічного. Різдво Христове стало здійсненням цього очікування. Завдяки народженню для нас, Сина Божого, як Сина Людського, завдяки Його служінню, Його хресній жертві. Та Воскресінню з мертвих зло втратило своє безроздільне панування. Завдяки Сину Божому людина перестала бути безумовним рабом диявола, смерть стала лише тимчасовою і буде остаточно знищена через загальне Воскресіння в останній великий день земної історії під час другого і славного пришестя Христового. Саме в цьому полягає і велика радість, про яку сповіщають нам нині ангели, оспівуючи і прославляючи Різдво Христове. Син Божий воістинно народився для нас як Спаситель, як переможе смерті, як той, хто звільняє нас від кайданів вічних. Царство Боже наблизилось до нас. Небеса прихилилися до землі. Творець єднається із творінням, убогий вертеп і смиренні ясла приймають того, чиї величі славу не можуть вмістити навіть небо і земля. Бог предвічний народився в часі, щоб знищити смерть і відновити нас для вічності. Син прийшов із небес, щоб спасти людство і відкрити нам небеса і рай. Христос розпочинає своє. Земне служіння, від якого можливість спастися для кожного, хто вірує в нього і приймає Його, хто чує голос Його і долучається до зібрання покликаних, долучається до церкви, яка є Його тілом. Все, що треба для нашого спасіння, Бог уже звершив, однак лише від кожного з нас особисто залежить. Чи приймемо ми з вами цей дар? Сам приклад Різдва Христового показує, що одні, як пастухи і східні мудреці, з радістю прийняли сповіщення про народження Спасителя і поклонилися йому, а інші, як цар Ірод, через звістку про Різдво Христове сповнились лише більшого озлоблення. Христос народжується для нас, але від нашої особистої волі, від нашого з вами вибору, залежить, як ми його приймаємо, як пастухи і волхви, чи навпаки, як ірод, чи відкриваємо ми для нього своє серце і своє життя, чи приносимо Йому в дар свою любов і плоди добрих справ? Чи навпаки, хочемо вигнати його? Життя власного і суспільного, щоб жити і далі безбожного. Від початку земного життя, немовля, Ісуса, хотіли вбити, і зрештою, людська злоба розіп'яла його на хресті та поховала у гробі, думаючи, що смерть здатна забрати його назавжди. Однак Бог наш, Бог живий. Скільки б не бажали грішні люди позбутися Бога, але Він є. І Різдво Христове, як Свято, щороку знову і знову нагадує нам про цю істину. Воно і нині, як і два тисячоліття тому, закликає людей змінити своє життя земне, внутрішньо змінитися за закликом Євангелія, щоб оновитися для вічного життя. І воно утверджує, нас віру в те, що яку б силу і могутність тимчасово не виявляло зло, Бог неодмінно переможе. Зло зазнає поразки, світло віджене темряву, смерть зникне, і навіть мертві воскреснуть, бо Христос справді воїстину народився. Дорогі брати і сестри, із такими міркуваннями ми визначаємо нині. Різдво Христове, серед горя і страждань війни, серед болю втрат ми все одно святкуємо. Бо Різдво Христове для нас не тільки і не стільки час розваг і подарунків, скільки свідчення перемоги правди і добра та неодмінної поразки зла. У ці святкові дні ми з особливим почуттям підносимо молитви за наших воїнів. Та за всіх, хто на фронті та в тилу бореться зі злом, з російською агресією і наближає нашу перемогу. Ми просимо для наших захисників Божого захисту і допомоги, а для всієї України та світу перемоги правди і утвердження справедливого миру. Ми молимося за наших братів і сестер, які відзначають ці святкові дні у неволі. На тимчасово окупованих російським ворогом українських землях, згадаймо в молитві про наших військових і цивільних полонених, про заручників і несправедливо ув'язнених, і просімо в Господа для них захисту і швидкого звільнення. Піднесімо наші молитви за біженців та вимушених переселенців. За розділені війною родини, і нехай з ними буде милість і допомога Божа. Сам Христос був вимушений втікати від злоби ірода, тому милість Господня є з усіма, хто страждає невинно. Вітаю з Різдвом Христовим та новоліттям президента і всіх, на кого покладено відповідальність у державі та місцевих громадах служити. Інтересам українського народу, нехай Господь надихає вас мудрістю та допомагає у боротьбі з ворогом. Сердечно вітаю кожного із вас, дорогі брати і сестри! Вітаю повноту нашої помісної православної церкви християн України і весь український народ, Христос, народився.